Ми хочемо заколядувати нашу коляду, яку співають тільки Ясниці Сільній, яка є з давніх давен і ніде не можна знайти цей текст, а тільки колядують нас Ясниці Сільній. Ой на річці Струя, ясна зоря била, на Йордан, на Йордан. Там матінка Божа сина породила, на Йордан, на Йордан. Будемо гадати, яке ім'я дати, на Йордан, на Йордан. Думали, гадали, святий Павло дали, на Йордан, на Йордан. А матінка Божа то сина влюбила, то сина вхвалила, на Йордана, Йордан. Думали, гадали, святий Петро дали, на Йордана, Йордан. А матінка Божа то сина влюбила, то сина вхвалила, на Йордана, Йордан. Думали, гадали, Ісус Христос дали, на Йордана, Йордан. А матінка Божа то си полюбила, то си ухвалила, на Йордана, Йордан.